Доброго ранку, діти! Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні ми з вами будемо працювати з геометричними фігурами, а саме з об'ємними. Давайте пригадаємо, які об'ємні фігури ми з вами вже знаємо, і розглянемо їх будову. Почнімо. Ця геометрична фігура називається циліндр. Так, вона в нас схожа на прямокутник, коли ми дивимось прямо на неї, а якщо перегорнемо, в її основі побачимо коло. Отже, циліндр – це така фігура, яка, якщо на неї дивишся спереду, нагадує прямокутник, якщо знизу – коло. Наступна фігура – це конус. Так, вона має вершину, так, конус має вершину, а основа її коло, круг. Так, молодці. Ще одна об'ємна фігура. Піраміда. Так, подивимось на неї згори. Вона також має вершину. В основі нашої піраміди квадрат. А буває ще в основі трикутник, багатокутники. В нашій сьогодні квадрат. Отже, ми пригадали з вами об'ємні геометричні фігури, можемо стати до роботи в зошитах. Приготуйтесь, будь ласка. Отже, почнімо. Перше наше завдання у нас зображені наші об'ємні геометричні фігури. Пропонують нам домалювати обличчя, щоб вийшов малюнок. До нашого конуса домальовуємо капелюшок і обличчя якогось, мабуть, гномика. Так? Конус схожий на шляпку гномика. Ось такий. Домалюйте, будь ласка, до двох інших фігур теж малюнок. В мене вийшли ось такі малюнки до піраміди. Я домалювала будиночок, і піраміда в мене слугує дахом. А до циліндра я домалювала поля і вийшов капелюшок фокусника. Наступне завдання. Знайдіть фотографію геометричної фігури. В нас зображений циліндр, піраміда і конус. Ми з вами вже пригадали, який вигляд вони мають з різних боків. Отже, циліндр, якщо на нього дивитися прямо. Пригадайте, яку геометричну фігуру він нагадує? Так, прямокутник. Поєднаймо.
Якщо на циліндр дивитися зверху або знизу, яка геометрична фігура знаходиться в його основі? Так, коло. Поєднаймо. Розгляньмо піраміду. Піраміда має вершину і основу. Якщо дивитися згори, яку геометричну фігуру ми побачимо? Так, ми побачимо квадрат з крапочкою, з вершиною. Поєднаймо. Якщо ж будемо дивитися знизу, то вершину ми вже не побачимо, а лише основу. А основа в нас квадратна. Поєднаймо. Розгляньмо конус. Конус так само має вершину, але в основі в нього круг. Поєднаймо з такою фігурою, яка вказує, який вигляд має конус, якщо на нього подивитися згори. Так, це буде круг з точкою, яка є вершиною. Поєднаймо. Якщо ж подивимось знизу, то вершину вже ми не помітимо, а помітимо лише основу, а в основі в нас коло. Ось так ми з'єднали зображення. Наступне завдання з прикладами, але погляньте, знаки пропущені. Нам необхідно з вами здогадатися і поставити відповідний знак плюс або мінус, щоб вийшов запис вірний. Давайте спробуємо все додати. У нас є 1, 3 і 2. Спробуємо їх всі додати. 1, якщо плюс 3, то це 4, а іще 2, то це 6. Отже, стане правильний запис. Ми можемо записати в кожному пропуску плюс. Можете взяти лінійку для того, щоб вам простіше було рахувати. Наступний приклад. Спробуємо так само скрізь поставити плюс. Отже, 6 плюс 1, 6 плюс 1 і плюс 3. 1, 2, 3. Виходить 10, а у нас 4. Отже, ми неправильно зробили. Спробуємо в обох варіантах поставити мінус. 6 мінус 1 – це 5, і мінус 3, 1, 2, 3 – це 2. Також нам не підходить. Спробуємо поставити спочатку плюс, а потім мінус. 6 плюс 1, мінус 3. 1, 2, 3, 4. Отже, в нас справді так і має бути. Ставимо плюс, а потім мінус. Наступні два приклади, будь ласка, розв'яжіть самостійно. Рухаємося далі. Знову у нас приклади. 3 плюс 1 плюс 2 дорівнює. Для розв'язання цього прикладу візьміть, будь ласка, будь-який кольоровий олівчик, будемо позначати наші стрибки на числовому промені, який нам замінює лінійка. Отже, 3, позначаємо нашу 3, плюс 1. Ми виконуємо один стрибок праворуч. І плюс 2, ще два стрибочки. 1, 2. Яку відповідь ми отримали? Ми отримали відповідь 6. Запишіть. Візьміть олівець іншого кольору для розв'язання другого прикладу. У нас 5. Робимо позначку вже знизу, аби наші стрибки не переплуталися. Мінус 2. Виконуємо 2 стрибки ліворуч. І мінус іще один. І ще один стрибок. Дорівнює, до якої цифри ми дострибали? 2. Отже, 5 мінус 2 і мінус 1 дорівнює 2. Запишіть. Наступне завдання ми з вами зараз побудемо художниками. Ось наше полотно. Виконуйте завдання згідно коментарів. В центрі квадрата намалюємо циліндр. Над циліндром конус. Над циліндром, пам'ятаємо, у конуса є вершина. Праворуч і ліворуч по одній піраміді. Праворуч, пам'ятаємо, що у піраміди теж є вершина. По одній піраміді. Вершина, ребра і основа. Ось такий геометричний малюнок у нас має вийти.
І ще одне завдання. У нас зображений котик, мишеня і будиночок. Нам необхідно з вами намалювати стежини, якими піде кішка й мишка, щоб вони не переплуталися, але мишеняті коротшу доріжку, а котику найдовше. Пропоную вам теж обрати кольорові олівці. Отже, мишеняті необхідна коротка доріжка до будиночка. Ось так. А кошенятові довша. Обводьте по крапочках. Ось така довга доріжка вийшла у кошеняти. На цьому наше заняття закінчується. Дякую вам за увагу. З нетерпінням чекаю фотографії ваших зошитів. А ви, будь ласка, вдома знайдіть предмети, які схожі на циліндр, конус або піраміду. Дякую, бувайте!